На цьому відео ми продемонструємо, як зберігати, розморожувати і вводити вакцину Janssen проти ковід дев'ятнадцять. Для початку наведемо декілька основних фактів про вакцину. Вакцина Janssen проти ковід дев'ятнадцять випускається у формі замороженої суспензії для ін'єкцій без консервантів у багатодозних флаконах. Кожен флакон містить по п'ять доз вакцини. Після розморожування вакцина готова до використання. Рекомендована схема вакцинації передбачає введення однієї дози вакцини. Згідно з останніми рекомендаціями стратегічної консультативної групи експертів з імунізації ВООЗ, додаткова доза рекомендована для імуноскомпрометованих осіб через один-три місяці після першої дози. Згідно із цими ж рекомендаціями, друга доза може бути надана через два-шість місяців після першої дози для осіб, які належать до груп ризику, такі як люди похилого віку та люди із супутніми захворюваннями. Пізніше, зважаючи на ситуацію з постачанням вакцини, другу дозу може отримати все населення. Спосіб застосування – внутрішньом'язова ін'єкція у дельтоподібний м'яз. Наразі вакцина рекомендована людям віком від вісімнадцяти років і старше. У ході клінічних випробувань було продемонстровано, що ефективність вакцини у запобіганні симптоматичному перебігу інфекції SARS-сі о ві два становить шістдесят шість цілих дев'ять десятих відсотка. Ефективність у запобіганні тяжкому перебігу ковід дев'ятнадцять становить сімдесят шість цілих сім десятих відсотка через чотирнадцять днів і вісімдесят п'ять цілих чотири десятих відсотка через двадцять вісім днів. Ефективність у запобіганні госпіталізації дев'яносто три цілих одна десята відсотка. А тепер давайте розглянемо, як потрібно зберігати вакцину. Термін придатності заморожених закритих флаконів – двадцять чотири місяці. Їх можна зберігати в морозильній камері при температурі від мінус двадцяти п'яти до мінус п'ятнадцяти градусів за Цельсієм до закінчення терміну придатності, вказаного на зовнішній коробці. Розморожені закриті флакони можна зберігати в холодильнику при температурі від плюс двох до плюс восьми градусів за Цельсієм до чотирьох з половиною місяців або вісімнадцяти тижнів після діставання флаконів із морозильної камери в межах строку придатності. Згідно інструкції для медичного застосування в Україні, після розморожування вакцину в нерозкритому флаконі можна зберігати при температурі від плюс двох до плюс восьми градусів за Цельсієм у захищеному від світла місці протягом трьох місяців, не перевищуючи надрукованого на упаковці терміну придатності. Строк придатності слід оновлювати після діставання вакцини з морозильної камери і перед її поміщенням у холодильник.
Якщо чотири з половиною місяці або вісімнадцять тижнів збігають до завершення початкового строку придатності, зазначеного на зовнішній коробці, перекресліть початковий строк придатності та позначте його як недійсний. Запишіть новий строк придатності, що дорівнює чотирьом з половиною місяцям або вісімнадцяти тижням від дати витягання вакцини з морозильної камери як на зовнішній коробці, так і на вільному місці на флаконі з вакциною. Якщо чотири з половиною місяці або вісімнадцять тижнів збігають після завершення початкового строку придатності, зазначеного на зовнішній коробці, зберігайте вакцину протягом такого початкового строку. Розморожені відкриті флакони можна зберігати при температурі від плюс двох до плюс восьми градусів за Цельсієм до шести годин після набирання з них першої дози. Флакони, які були розморожені, не можна повертати до морозильної камери і заморожувати повторно. Не зберігайте вакцину в термоізольованих пасивних контейнерах із сухим льодом чи матеріалом, що здійснює фазовий перехід при наднизьких температурах, або в морозильних камерах при температурі нижчій за мінус сорок градусів за Цельсієм. Уникайте потрапляння на вакцину прямого сонячного чи ультрафіолетового світла. Зберігайте флакони з вакциною в оригінальній зовнішній коробці, щоб захистити їх від світла. Мінімізуйте потрапляння на флакони з вакциною будь-якого світла під час їх зберігання чи проведення вакцинальної сесії. А зараз давайте поговоримо про те, як розморожувати вакцину та готувати її до введення. Перед введенням реципієнту вакцину, яка зберігається замороженою, потрібно розморозити. Розморожуйте вакцину в холодильнику при температурі від плюс двох до плюс восьми градусів за Цельсієм. Розморожування одного флакона займає близько двох годин. Для розморожування коробки з десятьма флаконами потрібно близько дванадцяти годин. Після розморожування вакцина готова до використання. Не розбавляйте вакцину. Після розморожування огляньте флакон, щоби переконатися, що рідина всередині безбарвна або злегка жовтувата і прозора або дуже опалесцентна суспензія. Якщо рідина містить будь-які тверді частинки або має інший колір, флакон не можна використовувати. Такий флакон слід утилізувати. Тримаючи флакон вертикально, злегка збовтайте його вміст протягом десяти секунд. Не трусіть флакон. Запишіть на етикетці флакона дату і час початку його використання. Початком використання є перший прокол ковпачка флакона і набирання з нього першої дози. Наберіть дозу в нуль цілих п'ять десятих мілілітра у шприц із функцією самоблокування. Кожен флакон із вакциною містить по п'ять доз.
Перед набиранням кожної наступної дози вміст флакона слід знову обережно збовтувати протягом десяти секунд, тримаючи його у вертикальному положенні. Вводьте вакцину у дельтоподібний м'яз реципієнта, використовуючи техніку внутрішньом'язових ін'єкцій. Після набирання першої дози зберігайте флакони з вакциною при температурі від плюс двох до плюс восьми градусів за Цельсієм. Тримайте відкриті флакони в пінопластовій ємності для перенесення вакцин. Після набирання п'ятої дози у флаконі може лишатися певна кількість вакцини. Не зливайте разом залишки вакцини з декількох флаконів. Утилізуйте флакон. Дотримуйтеся практики безпечних ін'єкцій, щоб уникнути будь-яких уколів голками. Одразу після введення вакцини викидайте використані шприци у коробку безпечної утилізації. Утилізуйте флакони з вакциною через шість годин після початку їх використання або після завершення вакцинальної сесії, залежно від того, яка з цих подій настає першою. Щоб гарантувати безпеку реципієнтів вакцини, попросіть їх посидіти в зоні очікування для спостереження протягом тридцяти хвилин після ін'єкції. Тепер ви знаєте, як зберігати, розморожувати і вводити вакцину Janssen проти ковід дев'ятнадцять.